Добрий день. Ну що, повертаємось. Почався новий навчальний рік. Я нас з вами з цим поздравляю. І ми продовжуємо вивчати фізику і продовжуємо виконувати домашні завдання. А для того, щоб вам е, можливо було виявити, правильно чи помилково ви зробили домашні задачі, виконали домашні задачі, я буду вам намагатися допомагати в цьому. Тобто буду записувати е, можливе розв'язання цих задач. І починаємо ми е, з теми електромагнітне явище. Задача перша у нас один точка шістнадцять із вашого збірника задач для дев'ятого класу. Залізний цвях притягнувся до штабового магніту, як показано на рисунку, і чи буде вістря у цього цвяха як магніт притягувати залізні ошурки? Якщо е, притягуватиме, то який полюс буде на цьому е, вістрі? Ну, як ми можемо з вами тут е, розсуждати? Якщо у нас шляпка ось ця притягнулася, то ми з вами вже вивчили сьогодні, що притягуються разноіменні полюса. Тобто, якщо у нас шляпка притягнулася до північного полюсу, то шляпка у нас буде мати південний полюс. Вона буде мати властивості південного полюсу. Але вістря, воно протилежне шляпки. Тобто у вістря повинні бути властивості протилежної шляпки. Якщо шляпка у нас має властивості південного полюсу, то вістря буде мати властивості північного полюсу. Ось так, як я тут все підписала. Але якщо ми отримали такий своєрідний магніт, цей магніт має магнітні властивості, так, вони е, трохи, не трохи, а помітно менше, ніж у самого штабового магніта, але це все одно, все одно дозволяє е, цьому вістрію притягувати залізну тирсу, або як нам за умовами були залізні ошурки. Це одно те саме, тільки тирса, мабуть, трохи більш така маленька по, по сравнению з ошурками, ошурки трохи крупніші, більше за розмірами, так скажемо. Ну, таким чином ми бачимо з вами, що властивості магнітні є притягувати е, залізні ошурки е, вістря цвяха буде. Добре, ось така задача була. Давайте подивимось на наступну задачу. Наступна номер один двадцять два. У нас є підковоподібний магніт, його розрізають посередині. Чи матимуть магнітні властивості отримані частини, і скільки магнітних полюсів матиме кожна з частин, і які це будуть полюси. Бачите, скільки питань, але важливо, щоб коли ви відповідаєте на такі задачі, ви акуратно відповідали на кожне питання, нічого не пропускали. Ми сьогодні на уроці розбирали з вами, що будь-який магніт, якщо ми будемо його розрізати, то ми е, не можемо зробити так, як це було у нас з диполями. Коли ми вивчали з вами електростатику, ми казали, що якщо у нас є диполь, і ми будемо його пилити посередині, то ми можемо розрізати його на два окремих заряди, на окремо позитивний і негативний заряди. Але на уроці сьогодні ми з вами вже говорили про те, що з магнітом так не вийде. Так, ми казали сьогодні про штабові магніти, але те ж саме буде і з подковоподібним магнітом. Все одно, якщо ми будемо розрізати подковоподібний магніт, ми отримаємо два магніта. Так, ці магніти вони будуть е, мати е, більш слабкі магнітні властивості, ніж первоначальний магніт, самий от это основной. Але неважливо, як ми будемо пилити. Будемо пилити отак поперек або будемо вздовж пилити. В будь-якому випадку у нас будуть два магніти після такого розподілу, але вони будуть е, слабкіше проявляти свої магнітні властивості. Ну і тепер давайте перевіряємо, що ми відповіли на всі питання. У нас там було багато питань. Перше питання у нас було, чи... Е, зараз в мене вийде, і я подивлюсь умови, а то я не бачу. Зараз, секунду. А, чи матимуть магнітні властивості отримані частини? Так, е, ми казали, що всі отримані частини будуть мати магнітні властивості. Скільки магнітних полюсів матиме кожна з частин? Обов'язково дві. Про це ми казали, і які це будуть полюси, ну, зрозуміло, що це буде південний і північний. Тобто на всі ці питання, які були в умовах, ми відповіли, ну і можемо вважати, що ми молодці і впоралися з першим нашим домашнім завданням. Так, воно було не складне, ну, бажано почати. Все. Далі ми можемо відпочивати.